6116 хвилин, 72 матчі і тільки 3 пропущені гри за весь сезон. Це не просто статистика, це рекорд, якого ще ніхто не досягав. Це історія про машину на ім'я Федеріко Вальверде. Вальверде – уругвайський півзахисник, який пройшов шлях від скромного Пеньяроля до стартового складу мадридського «Реала». Він не завжди був у центрі уваги, але став ключовим гравцем команди, яка виграє Лігу чемпіонів і Ла Лігу. За минулий сезон Вальверде провів 6116 хвилин на полі, це найбільше серед усіх футболістів світу. Він взяв участь у 72 матчах, пропустив лише 3, 2 в Ла Лізі і 1 у Кубку Іспанії. 6116 хвилин – це не просто про витривалість, це про стабільність, довіру тренера, відсутність травм, дисципліну і рівень гри. Вальверде виконує чорнову роботу, з'являється в обороні, в центрі, на фланзі і навіть іноді в нападі. Феде Вальверде – це гравець, якого хоче бачити кожен тренер у складі. Рекордсмен, борець, приклад для молоді. Реал має справжнього універсального солдата, а ми – привід вкотре захопитись футболом.